Чорний чи червоний? Що найбільше купують? Яких браслетів?
І чорний, і червоний.
Нема там що.
Нема там що.
Нема там що. Що це? Отакі вони, да?
Так, це захисні браслети, браслети оберіг.
Тобто захисні вдіваєш на руку і тако вдоль дороги йдеш, і тебе нічого не бере, да?
Чотирьохполос.
Оце він.
Нічого не бере. Ні, це браслети, які мають вшиті, вплетені 50 і 90 псалом. Як, не знаю, багато де пишуть, всім дається по вірі їхній.
Це сильні слова, да.
Да.
Так воно і є. Якщо ви вірите в це, ви православна людина,
Читаєте ці молитви, а не просто вдіти на руку і думати, що все, вхопив Бога за бороду.
то це поможе. То це поможе тоді.
Дань, є такі в нас браслетики і чорні, і червоні, вартість 120 гривень, виготовлені з паракорду, із камінчиками, бусинками гагату і хрестик з гагату.
А по чому вони?
Мають таку застібку, яка розтягується, стягується на будь-яку руку. Можуть бути як чоловічі, так і жіночі. Сайт в шапці профілю, Іконна Лавка.